Чому пес живе коло людей? Українська народна казка. Давно, дуже давно жив собі самітній пес. Нарешті надокучило йому самому блукати в лісі, і він вирішив знайти собі друга товариша. Але хотів, аби цей його товариш був найсильніший з усіх тварин. Лісові звірята радили йому піти до вовка. Пішов пес до нього і каже: "Вовче, брате, живімо разом". Вовк відповів: "Чому б ні?" Почали жити разом. Раз, як ночували в лісі, почув пес якийсь шелест і почав трястися боятися. Збудив вовка, а той йому й каже: "Будь тихо, бо прийде ведмідь і з'їсть нас". Пес тоді здогадався, що ведмідь сильніший за вовка, пішов до ведмедя й каже: "Ведмедю, братику, живімо разом". "Коли разом, то разом", відповів ведмідь. Минула коротка доба. Раз на зорях почув пес якийсь шелест і почав боятися. Пробудився ведмідь та й сказав: "Заховаймося в корч, бо ще надійде лев і роздере нас обох". Подумав пес, що лев має бути сильнішим, залишив ведмедя і пішов до двору короля лева. "Леве, леве, королю звірів, живімо разом". "За слугу прийму тебе", відповів лев. Пес зостався з ним. Одного разу ввечері почав пес боятися і почав вити, гавкати. Вибіг лев із палати й каже йому: "Мовчи, бо ще надійде людина і застрелить нас обох". Пес замовк, але здогадався, що людина має бути сильнішою, коли її лев боїться. Пішов пес до людини і пристав на службу до неї. Від того часу й живе пес з людиною. Кінець.